Дві тисячі одинадцятий рік пріоритетного розвитку освіти, таким його назвав президент України Віктор Янукович. Відтак Головне управління освіти та науки Черкаської О Д А упродовж року здійснювало цілеспрямовану роботу по вдосконаленню та осучасненню навчального процесу.
В контексті реформування освітньої галузі впродовж минулого і цього року відновлено діяльність чотирнадцяти дошкільних навчальних закладів. От подивіться, в Україні, про це говорив міністр Табачник на днях, відновлено сто тридцять. У нас на Черкащині чотирнадцять. Але ми знаємо, що ще двадцять два таких заклади ми відновимо найближчим часом.
Одним із головних досягнень цього року обласні владці називають реформування загальноосвітніх закладів. Зокрема, протягом року вони створили сім освітніх округів, дванадцять навчально-виховних комплексів, дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні навчальні заклади. Це дало змогу підвищити якість освітніх послуг.
Лише за дві тисячі одинадцятий рік в області для шкіл, для потреб шкіл придбано тридцять вісім одиниць автобусів за кошти державного та місцевих бюджетів. Окрім того, двадцять одна родина педагогічних працівників в області отримала житло. сорок родин отримали довгострокові кредити для придбання, м, житла.
Одним із пріоритетних напрямків розвитку освіти Черкащини цьогоріч стало і забезпечення навчальних закладів новітніми технологіями.
В цьому році придбано майже в три рази більше сучасного комп'ютерного обладнання, ніж в минулому році. Я назву тільки одну цифру – п'ятсот сорок сім одиниць. В минулому році було десь сто дев'яносто. Сьогодні у навчальних закладах області функціонує майже десять тисяч комп'ютерів. До мережі інтернет підключено шістсот сімдесят три навчальні заклади. Всі шкільні бібліотеки обладнані комп'ютерною технікою та підключені до мережі.
Значну увагу в цьому році обласні владці приділили модернізації матеріально-технічної бази навчальних закладів Черкащини.
З цією метою реконструюються, е, топкові котельні. Е, так введено в експлуатацію протягом року тринадцять автономних котелень. Е, зроблено капітальний ремонт сімдесяти восьми котелень.
Як і раніше, одним із напрямків роботи Черкаської О Д А залишається підтримка творчо обдарованих дітей.
Черкащина, як ви самі знаєте, надзвичайно багата талантами. І про це засвідчили обласні форуми молодіжних ініціатив і проєктів, які були проведені і в місті Черкаси, і в місті Умані.
І сьогодні ми бачимо, що інтелектуальний потенціал нашої молоді приємно вражає.
У четвертому етапі всеукраїнських предметних олімпіад від Черкаської області брало участь вісімдесят вісім учнів. З них сорок п'ять учнів стали призерами та переможцями предметних олімпіад. А двадцять шість учнів стали переможцями Малої академії наук.
Серед призерів предметних олімпіад і учні Хацьківської загальноосвітньої школи. Вони є постійними учасниками районних та обласних олімпіад з біології. Учениця одинадцятого класу Ольга Булава цьогоріч дійшла до четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з екології. Школярка розробила унікальний екологічний проект.
Проект полягав у визначенні можливих варіантів, ну, рослин, які краще засаджувати на осушених землях середнього Тясмину, тобто які із економічної точки були б вигіднішими. Минулому році, минулому навчальному році з цим проектом на Всеукраїнській олімпіаді я зайняла друге місце. Також даний проект був рекомендований на міжнародну олімпіаду в Грузію.
А виховує у Хацьківській школі справжніх зірочок освіти та науки вчитель біології Ніна Підгора.
Нашій школі надзвичайно пощастило. В нашій школі працює Підгора Ніна Вікторівна, заслужений вчитель України, вчитель вищої категорії, вчитель-методист. Вчитель-методист – це не просто педагогічне звання, це вчитель вчителів, і вона дійсно виконує цю функцію. Вона навчає не тільки своїх дітей, переможців олімпіад, які в неї з кожним роком їх стає все більше і більше, не дивлячись на те, що кількість учнів у школі зменшується. Але вона працює з вчителями, надає методичну допомогу, спрямовує їх на таку творчу працю, спрямовує їх працювати з учнями в науковому стилі, щоб робота їхня була більш результативною і щоб це мало користь для, для дітей, для нашої держави і для нашої школи, зокрема.
Сама Ніна Вікторівна своїми успіхами не хизується. Вона людина скромна, до кожного учня має індивідуальний підхід.
По-перше, треба дитину бачити, на що вона може, що вона може підняти, що вона може зробити. Це раз. Потім визначити напрямок роботи з цією дитиною. От, бачити перспективи дитини, її потрібність в цьому житті, що вона, де вона саме найкраще може себе проявити. От. І цілеспрямована робота. Але результати даються дуже важко.
А ще будь-який навчальний заклад розвивається, коли в школі існують традиції не лише в навчальному процесі, а й виховному. Приміром цього є Черкаська загальноосвітня школа номер тридцять два. Тут рекордна кількість музеїв, їх аж п'ять. Вони мають на меті зберегти пам'ять поколінь. Перший музей народознавства вже зовсім скоро святкуватиме своє двадцятиріччя. За екскурсоводів тут самі учні.
Навіть з дитячих років, коли я відвідувала свою бабусю, мені було цікаво, як це вишивати рушники. Мені стало цікаво дізнаватися про культуру рідного краю, про обряди та звичаї, які збереглися до нашого часу. Саме тому я зацікавилася якби вивченням саме народознавства нашого нашої України.
У музеї народознавства експоновано вироби з глини та дерева, соломи та лози.
Таким експонатом, який представить яскраву традицію українць, ну, українського суспільства раніше, це є скриня. Скриня наповнювалася речами, вона її мали наречені, якби, і якщо вона не, не збирає скриню повністю, то вона не вийде заміж. Це було якби її придане.
Учні тридцять другої школи вивчають не лише сиву минувшину, а й історію Другої світової війни.
Мої бабусі, дідусі з двох сторін вони були учасниками війни, і це стало поштовхом для моєї праці в цьому гуртку.
Школярі на основі матеріалів музею пишуть роботи в Малу академію наук. Вони є щорічними переможцями конкурсу огляду музеїв та музейних кімнат.
Музей дуже допомагає нам, вчителям історії, проводить тут уроки, тому що зібрана велика кількість документів і окупаційного періоду, зібрана велика кількість документів про партизанський рух. Є документи людей, які родом із Черкас і Черкаської області, героїв війни, і які захищали наш край.
Пам'ятають у цьому закладі і про найстрашніше екологічне лихо в Україні – Чорнобильську катастрофу. Ця тема надзвичайно близька тридцять другій школі. У свій час саме цей навчальний заклад прийняв найбільшу кількість евакуйованих дітей. Тому в музеї екології Чорнобильській катастрофі відвели окремий куточок.
Ми співпрацюємо з ліквідаторами, щоб хоча б в музеї відновити якусь пам'ять про часи до трагедії. Я пишу роботу в Малу академію наук на тему «Чорнобильська катастрофа та вплив її на людський організм, а також вплив на екологію радіаційних викидів. Метою моєї роботи є дослідити історію Чорнобильської АЕС та дослідити вплив радіаційних викидів на організм людини. В результаті своєї роботи я хочу скласти ряд заходів, які змогли б покращити стан здоров'я сучасного підлітка.
У школі вчать не лише пам'ятати про минуле, а й берегти те, що маєте сьогодні. Багато відвідувачів завжди юрмиться у музеї матері.
Ключова роль у вихованні людини ну, належить матері. Перше слово, ну, яке вимовляє майже кожна дитина в світі, є слово «мама». Для кожної, ну, людини немає, ну, ближчої людини, ніж мама. Вона, ну, допомагає, ну, вона дала нам життя, вона допомогла нам, ну, зіп'ястися на ніжки, зробити перший, хоч і не впевнений та, ну, нерішучий, але крок по життю.
Бережуть пам'ять у цьому навчальному закладі і про випускників школи. Директор Ірина Овчаренко переконана, гордість навчального закладу – це її випускники.
Народна мудрість говорить, що без знань минулого немає в людей майбутнього. Саме з метою знань дітей про минуле нашої країни, про минуле нашого краю, про минуле школи були створені п'ять музеїв. На базі кожного музею у нас працюють гуртки під керівництвом вчителів школи.
Працює пошукова група, працюють групи екскурсоводів.
Діти – це наше майбутнє. Піклуючись про юне покоління, переконані обласні владці, ми піклуємося про наше майбутнє і майбутнє держави.